З дуже великим задоволенням я сьогодні прослухала е, цю лекцію е, Пола Маршала, тому що, е, знову ж таки, я впевнилася в тому, що наскільки е, всі м, люди, вчені, да, які е, добив-, е, досягають певного успіху, е, вони завжди проходять через певні терни. Е, І я не скажу, що я дуже далеко до Нобелівської премії і <laughs> до лауреата, але я також свого часу е, проходила через ці терни. І трішечки хочу е, розказати про себе, да, і от своє бачення е, нутриціології майбутнього. Е, мене звати Світлана Величко, я зараз навчаюся на магістратурі Національного університету біоресурсів та природокористування на кафедрі громадського здоров'я і нутриціології, за що я вам, Олеже Віталійовичу, дуже-дуже щиро дякую, тому що я саме відношуся до тієї категорії людей, от такі, які намагаються дізнаватися все більше і більше, от, і, напевно, десь трішечки із синдромом самозванця, да, що я, напевно, ще недостатньо знаю, мені потрібно ще більше знань, ще більше і, і все глибше. На даний момент я практикуючий нутриціолог, фахівець з харчування, але в сфері оздоровлення та anti-age я вже понад вісімнадцять років. Звичайно, що я прийшла до цієї сфери не просто так, не з праздного, з праздної такої цікавості. Я прийшла через дуже свої особисті серйозні проблеми зі здоров'ям і також мої особисті проблеми зі здоров'ям, вони транслювалися вже і на здоров'я моїх дітей. З моєю допомогою вже понад десять тисяч клієнтів оздоровили свій організм та вирішили проблеми зі здоров'ям. І е, так як я дуже люблю розказувати, пояснювати, на самому початку десь свої, е, своєї такої роботи в сфері оздоровлення я намагалася оздоровити і розказати, достукатися до кожної людини, як важливо слідкувати за станом свого здоров'я. Е, і е, це потім уже вилилося в те, що я заснувала свою а, школу anti-age Велана, і тому що мені ще дуже подобається це розказувати і показувати а, напрямок здоров'я. Чому ж десять тисяч клієнтів? Тому що я працюю провідним спеціалістом української компанії «Амріта», і компанія Це мережева, саме тому і от е, така велика цифра. Е, Я дуже вдячна всім абсолютно своїм клієнтам за довіру і за те, що е, вони обирають саме український продукт. Е, Хоча, звичайно, десь на початку своєї кар'єри я починала працювати в іноземній компанії, але е, ну, м, вирішила не витрачати кошти ні свої, ні своїх клієнтів на те, щоб переплачувати за аналогічний склад. І зараз на даний момент більше дванадцяти препаратів вже випущено та активно використовується саме за е, моєю методикою, да, те, що я просила в компанії, щоб вони у нас були. І от в тему, да, от сьогоднішньої лекції про хелікобактер, про проблеми роботи шлунково-кишкового тракту зовсім недавно, буквально е, місяць, як ми почали працювати з продуктом «Гастроактив», який містить е, лікарські екстракти та бетаїн, який допомагає нормалізувати процеси травлення в організмі. І для мене нутриціологія – це не лише про правильне харчування, це більше філософія здорового способу життя. Тому що, ну, так як я вже ну, на попередньому слайді я сказала і показала, да, що я співпрацюю з фітопрепаратами, і дуже важливо для мене особисто пояснити кожному клієнту, що фітопрепарати, ну, можна назвати їх БАДами ще, це не панацея, це не те, що е, випив чарівну пігулочку і ти вже здоровий. В першу чергу я хочу показати, що е, саме от, е, правильне харчування, е, здоровий спосіб життя, який включає і е, правильний режим дня та сну, який включає е, фізичні навантаження, який включає і е, відношення та робота із стресовим фактором, як фізіологічним, так і психологічним. Тобто це величезний отакий от комплекс, який в першу чергу має пропрацювати клієнт. А потім уже, да, якщо залишаються ще ті чи інші моменти питання до здоров'я, звичайно, що ми їм можемо ще там дефіцитарний стан і так далі, додаємо ще і саплементацію, і тоді ми отримуємо дуже високоякісний і хороший результат. Ну і, звичайно, що трішки хочу показати мій особистий результат. Тут на цій фотографії зліва це мені сорок п'ять років, де я у дуже такої, ну, великій вазі, скажімо так. Є питання дуже серйозні до здоров'я, тому що ще це було ще, ну, до, ну, до того, як я вирішувала проблеми зі своєю щитоподібною залозою. Була виявлена пухлина щитоподібної залози, купероз, серцево-судинна система. Проблем було Дуже-дуже багато. І, е, звичайно, що зараз, коли мені вже п'ятдесят, я вже <laughs> сміливо про це говорю, що мені п'ятдесят, якраз тридцять першого березня я відсвяткувала свій ювілей, що завдяки саме своїм знанням, саме тому, що я навчаюся, якісь нові знання, якісь нові методики вивчаю, і отакого комплексного підходу до свого здоров'я я змінила своє життя, я змінила своє здоров'я і, звичайно, що своїх дітей. І е, дуже багато от ще таких нюансів та моментів впевненості в тому, що я в правильному місці, е, з правильними е, людьми, наставниками. Да, от, е, це була от оця е, остання наша сесія. Звичайно, що вона була така дуже потужна, дуже така, можливо, десь емоційно трішечки виснажлива, але е, я настільки впевнилася, наскільки Олег Віталійович вкладає у своє дітище, наскільки він м, глобально мислить, да, особливо, е, ну, це не, це не лише мої слова, це були слова кожного абсолютно студента нашої магістратури, коли ми здавали екзамен е, по е, законодавству і політика. От, е, і е, що ж в першу чергу своєю професійною діяльністю я хочу показати, що маленькі щоденні кроки обов'язково приводять до результату, а не разовий квантовий скачок, стрибок, да, після якого людина просто затухає. Тобто тут іде така постійна робота, я завжди про це говорю і в соцмережах, і на своїх курсах, які вже є, і вони є в доступі для кожного нашого клієнта. Я про це говорю, що мотивація або натхнення, да, яке приходить, можливо, надихаються моїм особистим результатом чи результатом моїх уже тих клієнтів, які пройшли також зі мною певний шлях, вона е, не є саме от тими кроками, да, які потрібно робити, тому що натхнення і мотивація, вони мають здатність дуже швидко притухати. А тут для того, щоб досягати свого особистісного результату, що стосується здоров'я, да, це має бути оцей весь отакий великий комплекс всього, да, от, над чим фокус уваги, на якому має тримати клієнт кожного дня, і дисципліна саме на цьому. І, знаєте, от мотивація завжди от, находжу для кожного клієнта, ну, для кожного, для підлітків своя, для там уже дорослих працюючих людей своя, для мам інша. Але основним лейтмотивом я завжди кажу, да, що от Для кожного з нас є мотивація заробити кошти, да, заробити гроші там протягом певного часу, протягом певного періоду. І давайте ми подумаємо над тим, якщо ви захворіли, якщо ваше самопочуття залишає бажати кращого, ви знаходитеся, можливо, в якомусь там ментальному тумані, ви не можете сконцентруватися і не можете запам'ятати ту чи іншу інформацію, звичайно, що ви, перепрошую, ви втрачаєте в ресурсах, ви, ви втрачаєте фінанси, тому що ви їх не дозаробляєте. Тому ми чітко розуміємо, що здоров'я – це дорівнює ваші, ваш фінансовий успіх і ваш взагалі успіх, успіх у вашому всьому житті. Тому що коли людина не має гарного самопочуття, звичайно, що вона е, не буде мати тієї радості життя, вона не буде мати фінансового успіху, вона не буде е, е, мати тих досягнень і, і, і е, тих поставлених уже своїх цілей та мрій, які вона собі намріяла. Тому здоров'я – це не лише щось таке ефемерне, да, а це е, чіткий фокус уваги має бути кожної, е, кожної людини. Ну і, звичайно, ще дуже-дуже хочеться, щоби в майбутньому все більше і більше е, наша, скажімо так, наша влада звертала увагу на, саме на пропагування, да, от, такого здорового способу життя. І е, я вже говорила це, про це не раз, що маю таку велику мрію, щоб навіть отакий предмет, він був введений не лише у вищих навчальних закладах, а щоб це е, було введено навіть в школі. Не знаю, коли це буде здійснено, яким чином, але дуже-дуже-дуже цього хочеться, тому що дуже довгий час мені здавалося, знаєте, я, таке враження було, що я була ніби в вакуумі, що от я б'юся, як от, знаєте, горохом об стіну. І це мене настільки виснажувало, да, що я хочу донести оці всі позиції, що, ну, як оздоровити весь світ, да, от, а мене ніхто не чує, навіть от деякі клієнти, які теж, от, яким потрібна була е, чарівна пігулочка. Зараз я точно знаю, що я на правильному шляху, я точно знаю, що е, все більше і більше людей доєднуються, тільки е, подивіться, скільки нас уже, да, в магістратурі на цьому курсі, що нас уже дві групи. І це е, для мене величезна надія, тому м, рухаємося далі, рухаємося е, саме так. І е, я для себе ще раз впевнилася в тому, що я на правильному шляху і руки однозначно не опускаю. Ну, це для мене теж не дуже властиво, тому що я все іду, іду е, вперед. Е, дякую вам дуже за увагу. Можливо, якщо є якісь запитання, хоча, ну, звичайно, що хочеться дати висловитися всім однокурсникам.
Дякую.
Дякую, Світлана, дякую. Олеже Віталійовичу, у вас є, ну, якісь, можливо, коментарі щодо цього? Я просто хочу сказати, Світлана, що ви молода і чарівна, і ви точно знайшли якусь кнопку, тому що, порівнюючи, по-перше, дякую за те, що ділитесь особистим досвідом. І е, Олег Віталійович написав, що, на жаль, він зараз не може е, давати нам відповіді, дуже зайнятий, да, саме зараз цей момент. Але я думаю, що це е, дуже добре, що ви якось особистий досвід і професійний досвід у вас зливаються в єдине, і ви настільки за це вболіваєте, як за своє дітище. І я думаю, що в цьому також великий секрет успіху і мотивації, тому що робимо як для себе, а для себе завжди кращого хочемо.